Доброго дня, моє ім'я Дмитро Проданов. Я працюю в компанії Titan Machinery Україна. Сьогодні на огляді навісна машина Swifter 3000 використовується з тракторами потужністю від 100 до 200 кінських сил. В модельному ряді є машини від 3 метрів до 5. Концепція даної машини така, що за один прохід вона робить декілька операцій. А це такі, як вирівнювання ґрунту, попереднє розбивання грудок, підрізання бур'янів та формування посівного ложа, вирівнювання ґрунту за робочими лапами та зворотньо ущільнене однорядним катком 350 мм та вирівнюючою планкою для ідеального рельєфу поля для майбутнього посіву. Конструктивними особливостями даної машини є передня вирівнююча планка, яка регулюється по висоті та має демпфери для роботи зглажування. Другою особливістю це є планчастий каток 370 мм, який ідеально розбиває грудку. Використання стрільчастих лап, які у нас розподілені у два ряди, з кованою стійкою, яка має 3D-ефект. Наступним етапом іде в нашому ланцюгові це вирівнююча планка за двома рядами стрільчастих лап, яка має своє регулювання натиску для того, щоб краще вирівнювати ґрунт, рельєф поля, і також має демпфери. За необхідністю ми можемо її взагалі підняти, щоб вона не працювала. Фінальною роботою любого передпосівного агрегату це є каток зворотньо ущільнюючий та вирівнююча планка. Одним із самих універсальних ми використовуємо кольчато-шпоровий каток, однорядний 350 мм, який дуже гарно розбиває грудку і робить відповідну фракцію ґрунту. І завершаюча фінішна планка, на якій можемо регулювати тиск притискання її до ґрунту, яка працює також через демпфер. Отже, компанія Titan Machinery Україна пропонує фермерам якісну чесну техніку для використання тракторами від 100 кінських сил. За придбанням техніки Bednar звертайтесь до нас.